Спочатку, з чого розпочалася ваша любов до музики?
Е, з дитинства. <laughs> Ну, е, я з дитинства почав музикою займатися, у мене тато музикант, і він мені якраз, якраз почав, скажімо так, е, навчати цьому світу. Там спочатку я з бабусею просто співав в колясці, от. А потім тато побачив, типу, і каже, ну, буде музикантом. Значить, із трьох років я вже почав займатися музикою, вчити якусь нотну грамоту, вивчити, а, і якось так.
Хто вас надихав?
О, це таке питання, <laughs> знаєте. Його музиканти не дуже люблять, бо це, е, що тебе надихає. Ну, просто спочатку це була якась дитяча цікавість, потім е, якісь, е, не знаю. Спочатку це була дитяча цікавість, це ще точно знаю. Потім просто подобалось це, я хотів з тим займатися, займався, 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 займався. От, і ще буду займатися.
У вас багато фанатів зараз. Чи втомлює вас їх увага?
Таке не втомлює. Е, ну, втомлює, напевно, але трошки в іншому ключі. А, це, ну, та ні, чому ні? Ні. Ні, поки що ні. <laughs>
А фанаток у вас багато?
Напевно, не знаю. Пишуть багато, але не знаю. <laughs>
А, ваше серце зараз зайняте?
Це секрет, це як то індивідуальна інформація особиста, особиста на публіку не дуже виставляємо.
З, з чого взагалі почалася ваша співпраця з Сашею Бо та Златою Огнєвич?
Ой, та дуже природньо вона почалася. З обома якось познайомився, з ким в інстаграмі, з ким через менеджера познайомилися, поговорили, поспілкувалися, і воно дуже природньо вилізло. Одне в кліп, одне в, в пісню, і якось так. Типу, нема ніякого <laughs> секрету, якщо хочеш там чути якесь село, то ні, просто познайомилися, поговорили і все.
А з кимось іще з, з, так, з таких знаменитостей, з кимось знайомі?
І чи я знайомий? Та багатьма з ким, з Пивоваровим знайомий, з, з новими артистами багато з ким знайомий. Ну, багато всіх не перелічиш. Ти, ти коли варишся в цьому, ти ясно, що ти зі всіма починаєш знайомитися. Хочу познайомитися, звичайно, з Хливнюком, з Вакарчуком, трошки поговорити з ним, бо вони такі, ну, скажімо, така, як це? Ну, дуже мають багато досвіду, вони як, як двадцять років в цьому, в цьому варяться, а я там другий рік <laughs> лише, я двадцять років живу, в принципі, от, тому хочу з ним дуже познайомитися.
А з кимось іще плануєте колаборацію зробити?
Е- колаборація – це такі штуки, що вони мають плануватися дуже природні, щоб, тому що, по суті, у мене тільки з Пивоваром вийшла така штука, що привіт, давай запишемо фіт, о, давай. І бо ми якось, не знаю, якось, можливо, трошки е- приблизно дивимося, подивилися на ту пісню, не знаю. От, але так, будуть в майбутньому колаборації, поки не скажу з ким, бо це все має бути дуже природньо. Е, будуть, я навіть догадуюсь з ким, але поки що сказати не можу.
Е, З чого почалася взагалі ваша відомість, на вашу думку?
Ну, то я думаю, це всі, ну, типу, «Тривога», пісня, потім «Біля тополі», потім «Пробач», зараз «Буревіями». Все, якось отак. Ще буде багато пісень, які переплюнуть і «Буревіями», і «Біля тополі» <laughs> разом взяті.
Е, Ви переспівали пісню найпершу, це була «Там у тополі калина, там біля тополі калина росте».
«Біля тополі», так.
Е, І <laughs> Не випадково, вибачте.
Там у тополі це Пивоваров.
І м, так.
Та-да. Вибачте, будь ласка, я збив свого репортера.
Вперше це була саме, ну, ви її саме найперше заспівали, переспівали. А чому саме її? Як вона вас вдохну- надихнула?
Е, Переспівали, мається на увазі кавер перший.
Мгм.
В принципі, ну, це дуже спонтанне рішення моєї команди, і воно дуже, як бачите, вийшло резонуючим, тому хай так і лишається. Ми насправді вже відходимо від «Біля тополі», це дуже гарна пісня, але е, вона вже, е, вона вже свій вклад зробила е, для людей, тому е, як не як Олег Шумей – це артист авторських пісень, тому зараз буде більше пісень авторських, таких як «Буревіями», таких як «Пробач», і «Тривога», і далі вище по списку. І, як я казав, ці пісні будуть, їх буде багато, і вони всі мають переплюнути і «Біля тополі», і «Буревіями» раз взяті.
Це благодійний тур чи ні?
Це тур благодійний в плані аукціонів. Ми на кожному, на кожному концерті ми проводимо свій аукціон. В більшості це прапори з моїм підписом, але інколи, наприклад, як в цій частині туру в нас є всякі різні лоти, там гільзи розфарбовані, великі сто двадцятидвохміліметрові, всякі чарки, які зроблені з також гільз вже поменше. От, тому ці гроші ми виручаємо і стараємося їхати за кордон, там закуповуємо дрони, скільки можемо, і привозимо їх у Львів і віддаємо на Зе Се У.
Мгм.
Ми віддаємо там на ОВА, вони вже там розбираються, куди їм треба більше, ми то просто купили, даємо, а куди вже вони йдуть там на, ну, на різні, на львівські в більшості ці, я думаю, на формування.
Скільки концертів вже відбулося під час цього туру?
А я знаю, що ти таке запитали. Багато, багато, не скажу вам чесно, бо якось так вийшло, що перший тур, походу, якось не, неочікувано переплив в інший. І зараз, по суті, це вже другий тур починається. От. Е, перший був просто так, типу, як SHUMEI, а зараз йде презентація альбому. Хоча всі концерти, це, напевно, буде презентація альбому. Так.
Як люди зустрічають?
Добре, всюди дуже добре. На Сході навіть трошки тепліше, я вам чесно скажу. Дуже чекають. Там, наприклад, в Полтаві у нас вже було два концерти, в Харкові, там, здається, два солдаута було. А, в Сумах дуже нас прекрасно зустріли, в Чернігові нас дуже добре зустріли. А, в Дніпро, Дніпро просто обожнюю з музикантами. Там, перше, дуже гарні дівчата, а по-друге, дуже хороша публіка, дуже гарна, дуже Дуже щира. Так, так, в принципі, не всій Україні. Просто ми, я оскільки більше львів'янин, то я свою аудиторію знаю, а східна для мене от це перший мій, скажімо так, е- знайомство з нею, ось тому так.
Подобається у нас в Кременчуці?
Так, у нас дуже гарно. На, на, мені казали ще походити по набережній, але я не знаю, чи я встигну, бо ми завтра вже їдемо далі в Черкаси. І нас, коли в турах не дуже є, ну, у мене, як мінімум, не дуже є час подивитися на міста, тому що після концерту хочеш відпочити, щоб заспівати наступний концерт, треба гарно поспати, треба відпочити, не ходити багато, щоб не змучуватись. Тому гуляти містами я не дуже маю час, але постараюся погуляти, не обіцяю.
А взагалі не було ще ніде в Кременчуці?
Ні разу, ні. І в Полтаві не було, і в Сумах недавно було тільки перший раз. Кажу, це мій перший досвід з східною частиною України концерт.
Ну і наостанок кілька слів гарних, можливо, побажань нашим читачам.
Е, приходіть на концерти, слухайте українську музику, читайте українські книжки, викидайте з голів все російське, бо воно нам е, погане. <laughs> От, тому е, слухайте мої пісні, трошки егоїзмом <laughs> попахує. От, і вірте, що все буде добре.